Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 29 грудня. Листок лідер. Росло одне деревце з великими надіями. Мало воно чотири листки, чотири гарних листки, що виблискували росою на сонці. Ті чотири листки були приятелями і часто балакали між собою. Одного дня найбільший і найгарніший листок, а був він лідером у групі, заявив, що не хоче мати нічого спільного з водою. Інші листки були такі слабодухі, що пристали на рішення свого товариша. Вони створили щось на зразок парасолі. Коли була гарна погода, парасоля закривалася, коли падав дощ, відкривалася. Але без води бідне деревце почало в'янути і засохло. Листки поопадали, і вітер проніс їх куди хотів. Коли всі думають однаково, ніхто не думає ні багато, ні глибоко. Є люди, що варті багато, навіть якщо кажуть тільки дурниці. Є люди великі тільки тому, що люди малі не беруться суперечити їм або не є такі відважні, щоб твердо відстоювати свої думки. Така забава дуже небезпечна. Ісус каже: «Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним».